4 місяці тебе не було і мог би не появлятися на этом Ютубі. Наверно, так багато людей могли думати. Обідненько. Але я возвращаюсь на YouTube, я возвращаюсь вам розказувати разний бред. Цікаво, підпишись на канал і на всі мої соцмережі. Ну що, друзі, привіт! Реальний таксист знову з вами. Я ж Мерседес продав. Після такого торжественного, можна сказати, входа в YouTube спустя 4 місяці хочу вам розказати, де я все-таки пропав. Понятне дело, що ви зараз напишете: да насрать, де ти там пропав, ми тебе бачили в Тіктоці, ми на тебе в Тік Ток підписані, ми там виігрували бабки в Тіктоці, тому що ти їх розігрував, реальний таксист. І в Інстаграмі ми тебе бачили, і в Фейсбуці ми тебе бачили, і ти почав шортс закидувати в YouTube. Ти, мабуть, знову знайшов оператора. І дійсно, друзі, так воно і є. Я знову знайшов оператора, який мене розуміє і почав мене знімати. І, в принципі, мені з ним прикольно, мені з ним комфортно, він розуміє, про що я знімаю. І отак ми починаємо знову запускати YouTube. Вообще, у мене, щоб ви розуміли, мажорний оператор, купив собі камеру, купив собі мікрофони, тепер звук в мене буде нормальний. Ладно, не про нього. Хороший він пацан, Нікіта його звати. Не бухає, я не знаю, як він живе, то, ну, коротше, ну, факт остається фактом. Ладно, друзі, не про це. Я повернувся і я дуже чесно соскучився за Ютубом, за цими великими відосами. І просто хочу вам коротко за хвилин там 10-12 розказати з моменту, як я пропав, до моменту, як я появився. Коротенько. Всі пам'ятають, що все закінчилось на тому, що я був в Польщі, в Вроцлаві, я відкрив автопарк. Для того, щоб там довго про це не розказувати, я вже його закрив. Я продав весь автопарк своєму товаришу, який зайшов з бізнесом в Польщу. У товариша денег побільше, ніж в мене, і він викупив мій автопарк, і там буде віддавати автомобілі в оренду з правом викупа. Так що, якщо цікаво, я дам контакти менеджера, і ви будете напряму з ними працювати. Я думаю, що в них все вийде, і, можливо, колись також повернусь в Європу. Але зараз не на часі. Закрив я Польщу, це, мабуть, для багатьох було дуже цікаво. Далі, друзі, я ж виїжджав в Польщу по шляху на своєму евакуаторі, і можу сказати, що це все закінчилось. Я повинен був виїхати до 17 липня і не зміг виїхати, тому що коли я почав їхати в Польщу, у мене зламався евакуатор недалеко, добре, хоч в Києві. Я проїхав Южний мост, і у мене задимів евакуатор. В итоге що вийшло? В итоге вийшло, що я не виїхав. Вже місяця три він ремонтується і вже відремонтувався, бо сьогодні евакуатор їде далі в Європу, але без мене, але за моїми автомобілями. Про це трошечки пізніше. Так, Польщу я закрив, Польщу я обратно не виїхав. Що, друзі, далі? Тільки ви пам'ятаєте, у мене стояла куча-куча хлама із автомобілів Toyota Prius, які я почав закупати в свій автопарк. І що ви думаєте? Я купив 23 Prius. Ну як я? Разом з інвесторами ми купили 23 Prius. І можна сказати, що 80% вже Priusів в роботі, вони працюють. Також буде наступне відео про Prius. Вже там 12, 15, 17 автомобілів, які працюють, які в оренді з правом викупа. Я вже зробив мотори на деяких, коробки на деяких, батареї на деяких. Про це все я вам розкажу, але трошечки згодом. Ах да, друзі, чого ж я від вас утаїв? Хочу вам сказати по секрету, що в мене є два автосервіса, дві малярки і уже два стапеля. Ну, другий вже на під'їзді, і ми вам можемо зробити комплекс послуг. Як по ремонту, так і по покрасці, так і по рихтовці. Коротше, все, що потрібно вам зробити з автомобіля, ми зробимо. А як ми зробимо? Не тільки якісно, а ще й дешево. І хочу вам нагадати, що від мене обов'язково ви завжди будете отримувати знижку. Тому що, чому? Ви мій підписник, ви підписані на мій канал, ви підписані на мої соцмережі. І, можна сказати, по кожному з підписочок ви отримуєте 5% на всі, можна сказати, послуги. Тобто, на YouTube підписаний 5%, на TikTok підписаний ще 5%, на Інстаграмм підписаний ще 5%, на Facebook підписаний ще 5%. 20% знижки всього лиш за підписку на всі мої соцмережі. Цікаво. Що тобі треба? Підписатися. А ми їдемо далі. Ну і все-таки, чому ж в мене так давно не було відосів? Тому що, в принципі, можна було це, Вітя, і все знімати, реально. Ну що ти іменно откосил от этого всього? Друзі, я максимум, що міг для вас знімати, це тіктоки. Тобто взяв, достав телефон, одів очки рейбани. До речі, я собі купив рейбани, які знімають, і знімав всі процеси, які в мене були. Тобто, в принципі, там не потрібно було монтувати. І І я із-за того, що, ну, якби не дуже любитель гратися з комп'ютером, монтувати відосів, я не міг там собі записати YouTube, одмонтувати відоси. Я довго шукав собі оператора. В итоге я в Тіктоці на прямому ефірі знайшов людину, яка почала зі мною співпрацювати. Оператор останній, який був, поступив як криса остання, платили ми йому нормально грошей, а він просто в один момент не вийшов на роботу і, коротше, десь звалив. Бо в нього там пукан підгорав, бо він там щось боявся, коротше, ну таке ж шуганідло було, коротше, ну неважно. Людини нема, десь вона займається іншими справами, ну десь таке. Є інший оператор, нормальний, адекватний, ми починаємо знову знімати для вас відос. До речі, друзі, по поводу все-таки гібридів. Так, я плотненько перейшов на гібриди. По поводу послуг автопарки. У нас на даний момент немає оренди. У нас є автомобіль в оренду з правом викупа. Це ви приходите, обираєте для себе автомобіль любий, і ви можете його взяти мінімум без первоначального внеску. На різні автомобілі є різні умови. Toyota Prius, Hyundai Sonata ви можете взяти в оренду з правом викупу. Або, якщо вам потрібен підробіток, ви хочете попрацювати, у вас є вільний час, у вас є основна робота, або немає основної роботи, ви хочете попрацювати водієм, але не хочете брати автомобіль в оренду з правом викупа, і не хочете брати в оренду автомобіль, тому що вам достатньо пару днів на тиждень працювати. Ми, друзі, запустили екіпаж. В найкращих умовах це 50 на 50 з нашим водієм ми працюємо. Як це проходить? Наприклад, якщо у вас каса 5 тисяч гривень, ваш заробіток 2,5 тисячі гривень. Якщо у вас заправка 1000 гривень, то ви платите за заправку половину, 500 гривень. Половину платить наша компанія. Якщо у вас комісія 800 гривень, то ви також платите половину, 400 гривень, і іншу половину платить наша компанія. Дуже цікаві, прозорі умови з виплатою кожен день. Працюємо ми на автомобілях від Toyota Prius на автоматі. Це автомобілі брендовані або уклоном, або брендовані сервісом Bolt. Автомобілі ліцензовані, можна їздити по полосі транспорта і заробляти на цьому автомобілю більше. Та що, друзі, якщо вам цікаво, в описі є телефон менеджера, ви завжди можете набрати і завжди можете приїхати до нас в офіс, і якщо вам потрібна робота, з нами поспівпрацювати. А тепер по цікавому. Друзі, я замовив знову 25 биточків.
Я з нашими інвесторами вирішили далі закуповувати в Україні автомобілі, надавати роботу хлопцям, надавати оренду з правом викупа хлопцям для того, щоб вони могли працювати і заробляти кошти. Що це за автомобілі? По-перше, дивись, це Toyota Camry, гібриди. Це Toyota Prius в кузові 30 і в кузові Полтинники. Це Toyota Avalon, гібриди. Також ми замовили Tesla Model 3, і в мене рука дрогнула, я собі замовив Tesla Model X. Так що, друзі, от десь отака ситуація. Ці всі автомобілі скоро приїдуть, скоро знову буде дуже багато автомобілів, скоро вони будуть знову ремонтуватися, краситися, рихтуватися і все-все-все. А да ж, я забув вам сказати, друзі, наверно, саме-саме головне, що я хотів вам сказати, я забув. Я ж Мерседес продав. У мене нема 222-го. Тепер я лошара на ліфі. Так що отак, я їжджу на ліфі. Є деякі автомобілі, які вже, можна сказати, приготовлені, стоять в продажу. Це у нас Hyundai Elantra 2020 року, 19 тисяч миль на пробігу і з реально класною ціною 13,5 тисяч доларів. Це у нас Nissan Leaf 2014 року, 24 кіловати. Також машина абсолютно вся ціла. Було питання по крилу і бамперу. Ціна автомобіля, друзі, 5700 доларів. Також у нас в продажі є Renault Zoyka, це автомобіль моєї жінки, і ціна цього автомобіля десь 6700 доларів. Я думаю, цей автомобіль вам віддамо. Так що, друзі, дуже багато ще будуть автомобілів. Жук скоро виїжджає в продажу, скоро буде GMC вийде в продажу, Ford Fusion гібрид вийде в продажу. У нас ще не проданий джип Cherokee 2017 року 2.4 по самій-самій низькій ціні 13,5 тисяч доларів. Друзі, кому цікаво, пишіть, домовимося. І не забувайте підписуватися на мій канал, лайкати, писати коментарі. Друзі, я дуже радий, що знову з вами. Я дуже радий, що ви мене знову почнете дивитися. Я дуже радий, що ви знову почнете писати коментарі і що я ще в одну із соцмереж повернувся. А що з вами був реальний таксист. Не забуваємо писати коментар, не забуваємо лайкати. І, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Я погнав работать.